Сьогодні розповім про ще одне третьохвильове рішення, яке може бути корисним для всіх людей, які працюють з відео, а потім повертаються до нього, перемотують і шукають якусь необхідну інформацію. Ось, і, власне, я подумав про таку проблему, що це можливо, і вирішив пошукати, знайти якесь рішення, яке можна зробити власноруч для того, щоб автоматизувати процес роботи з відео, пошуком якоїсь інформації в відео, і для того, щоб отримати на виході якийсь текстовий результат з цього відео, який буде підсумком, бажаним підсумком, який ми хочемо отримати. Тому пропоную подивитися, як це рішення працює, і потестувати на одному з прикладів. Тобто я використав платформу Make для того, щоб реалізувати цю автоматизацію. На цій платформі я роблю інші автоматизації. Для мене вона є зручною, вона є зрозумілою і простою в використанні. В даному рішенні у нас є Google Drive, на якому ми зберігаємо наше відео або декілька відео. І в даному підході ми завантажуємо відео з Google Drive, закидуємо його в Cloud Convert. Це такий сервіс конвертації одних форматів файлів в інші. Тобто це може бути PDF, зображення, документи, аудіо, відео. Крутий сервіс, який допомагає з конвертацією. Ось. Тому я в даному підході закидую відео MP4, здається, або будь-яке відео будь-якого формату, і це відео конвертується в MP3 формат. Ось, і маючи вже аудіоформат, адже з аудіоформатом легше працювати, ніж з відеоформатом в подальшій текстовій роботі. Тому ми конвертуємо його і закидуємо це аудіо в OpenAI, в модель Whisper, яка знає, що це аудіо потрібно транскрибувати. Ось, і далі ми зберігаємо транскрибований результат в Google Docs. І це таке просте базове рішення, як перетворити відео в текст. Якщо ми хочемо щось Щось більш складніше, щось більш кастомне, ми створюємо ще один модуль OpenAI, і ми додаємо його сюди, і ми тут уже напишемо якусь кастомну логіку, яка потрібна нам для сконвертованого текстового формату. Ось давайте на прикладі подивимося, як працює це рішення. Я запускаю дану автоматизацію, і першочергово з Google Drive завантажується наше відео для того, щоб передати його в Cloud Convert, який зараз вже конвертує це відео в MP3 формат. І зазвичай конвертація відбувається трохи довше, ніж завантаження, але ми передаємо далі наше аудіо в OpenAI модуль, який транскрибує його, і зберігаємо результат в Google Docs. Ось. Це відео, здається, було 5 хвилин, тобто, якщо воно буде довше, звісно ж, це займе певний час. Ось, і на виході в нас є ось такий Google Doc файл, в якому ми зберігаємо результат, транскрибацію нашого відео. В моєму прикладі я використав інтерв'ю співбесіду, ось, і транскрибація виглядає ось так. І давайте все ж таки спробуємо зробити її більш кастомною. Ось, я додав ще один модуль OpenAI. А тут, до речі, якщо ви тільки почали користуватися цією платформою, то вам треба API-ключ з платформи OpenAI, і ви його вставите ось сюди. Я вже просто залогінився, тому мені немає потреби це робити. І тут ми можемо вибрати якусь модель, їх тут дуже багато, але все, що вище, це все більш потужніші моделі, все, що нижче, це більш застарілі і слабші моделі. В даному прикладі я можу використати модель 4o, це досить таки потужна, потужна модель, яка зараз є. Ось, і ми можемо вибрати роль юзера, так як ми робимо запит зі свого боку. І давайте якийсь запит англійською введемо, який буде, наприклад, таким. Create a summary of this Text. І ми перекинемо йому оцю транскрибацію, цю текстову транскрибацію, яку ми вже ось тут отримали. Ось. Output — це транскрибація цього відео. Ось. Так. І давайте збережемо його. And, okay, response in formatted way where there are bullet lists. Тобто зараз я прошу його створити summary, тобто підсумок цієї розмови, і дати мені відповідь bullet point ами. Where you highlight key insights. Щоб підкреслити якісь головні значимі речі, які були в цій співбесіді. І в Google Docs ми передамо результат із нашого минулого модуля, де ми просимо зробити нам підсумок нашого відео. І ми вибираємо Choices, Message і Content. Хоча я бачу, що зверху додалось поле Result, де є такий же самий контент. Ось раніше його ніби не було, але якщо далі з цією моделлю це буде працювати, ось, то, можливо, варто використати і його. Окей. Тоді зберігаємо це як Converted Interview Summary і запускаємо цю автоматизацію знову. Так само в нас йде завантаження, тому я, можливо, зараз трошечки промотаю. Ось пройшла наша автоматизація, і із оцього великого тексту ми отримали так, choices, message, content. Ось, ми отримали ось таке summary, яке дав нам OpenAI. Після цього давайте Глянемо наш Google Doc. Угу. Так, це. Ага, ось. Ось він. Так. І ми отримали підсумок ось в такому форматі. Звісно ж, це можна поправити і зробити його в бажаному нам форматі. Трошечки імпрувнути промпт. Ось. Але наразі у нас створився такий підсумок, де в нас є Candidate Introduction. Це представлення кандидатом, мотивація для роботи, зацікавлена в кар'єрному розвитку, бажає працювати, залучаючи взаємодію з людьми. Reason for choosing the company, strengths, weakness, achievements, future goals, availability, salary expectations, questions from the candidate. Ось така проста річ, але ми вже бачимо, що з нашого відео ми, по суті, отримуємо такий підсумок, узагальнення по кандидату, який хотів отримати роботу. І це один із прикладів, який можна використати в даному підході. В кожного може бути своя ціль, свої ключові поінти, які ми хочемо висвітлити. Тобто тут важливо просто розширити промпт, і ми можемо отримати бажану відповідь. На цьому все. Був радий поділитися своїм досвідом. Лишайте якийсь коментар, реакцію. Буду дуже вдячний за підтримку і сподіваюся, що дане рішення було вам корисним.